Привіт! Мене звати Наталія і я вітаю вас на своєму каналі SeloStyle. У нас відбулася надзвичайна для нас подія. До нас приїхало українське телебачення. Ми постаралися зняти бекстейдж цієї зйомки, цього інтерв'ю. І сьогодні я вам хочу показати, як це все відбувалося в реальності. А потім в кінці буде сюжет, який вийшов на телебаченні, на телеканалі "Ми Україна Плюс" в ранковому шоу "Прокидайся". В сюжеті, в якому ми приймали участь, обговорювалися дуже важливі питання. Питання безпеки під час розтопки печі. Це дуже корисно буде подивитися тим, хто використовує піч для опалення своєї хати. Ми показали гаджети, якими ми користуємося. Ці гаджети дуже недорогі, але дуже важливі. Тому обов'язково подивіться цей сюжет, він буде вам надзвичайно корисний. І, як сказали в цій програмі, такі гаджети можуть буквально зберегти ваше життя. Нам дуже подобається жити в селі, незважаючи на те, що ми абсолютно міські жителі і цього досвіду в нас маловато. Але я вважаю себе таким популяризатором життя в селі і амбасадором українського.
Жителька Бучі Наталія Сідушова майже 2 роки тому змінила життя в квартирі на затишний будинок в селі. Залежати від газу не хотіла, тому шукала оселю з пічним опаленням.
Це така певна автономія для нас. Коли хочемо, тоді і топимо. У нас завжди в хаті тепло.
Але як користуватися пічним опаленням, спочатку жінка не знала. І через це ледь не трапилось найстрашнішого.
В нас була така ситуація, коли ми не дотрималися правил безпеки і дуже рано закрили заслонку димаря. І тоді починає чадіть оцей запах СО, СО2, і можна, ну, це дуже-дуже небезпечно. Ми вирішили з цим не гратися.
Після того пані Наталія почала вивчати всі нюанси використання пічного опалення і ділиться цим із користувачами в інтернеті. Зізнається, найперше, що зробила після того випадку, це встановила у будинку датчик чадного газу, який одразу сигналізує про небезпеку.
Коли ми його поставили, ми зробили йому просто тест-драйв. Ми відкрили топку, щоб трошечки димок вийшов, ми побачили, що він спрацював, і все. І після цього, звісно, ми вже навчені, вже вміємо користуватися, і після цього він ні разу не подавав сигнал.
Експерти кажуть, такі датчики серед покупців не надто популярні. І дарма, адже вони ефективні.
Люди їх не застосовують, не купують, тому що це додаткові втрати. Але це додатковий запобіжник, який в деяких випадках спасе життя.
Вартість таких датчиків на ринку від 200 гривень і до кількох тисяч доларів. Для невеликого будинку, кажуть експерти, можна обрати не надто дорогий, і цього буде достатньо.
Рекомендую середній. Це як мінімум на батарейках взяти вартує 300-500 гривень. Як мінімум, як максимум 1000 гривень.
Крім встановлення датчиків, рятувальники наголошують на правилах пожежної безпеки. Відстань від печі до меблів та іншого обладнання повинна бути не меншою 0,7 метра. На підлозі біля топкового отвора треба обов'язково прибити металевий лист.
Про те, що забороняється розпалювати легкозаймистими рідинами. На жаль, це дуже поширена практика, я дуже раджу її уникати. Також сушка одягу на печах, як і на електроприладах, може призвести до виникнення пожежі.
Заборонено використовувати печі, які мають тріщини, а ще їх не можна перегрівати. Щоб не прогавити цей момент, пані Наталія з Київщини вигадала свій лайфхак.
Ми використовуємо ось такий датчик. От зараз ми бачимо, що у нас температура стіни 36 градусів, а потрібно, щоб вона була 65 градусів. Тоді ми вже повністю перестаємо її топити і знаємо, що повітря в кімнаті дуже добре прогріється.
Обстеження печі перед опалювальним сезоном пані Наталя робила самотужки. Каже, димоходи від сажі не очищала. Запланувала це на наступний рік, хоча експерти радять робити це принаймні двічі на рік. Вартість варіюється від об'єму робіт.
Це якщо, наприклад, в середньому будинок там два поверхи, плюс горище, плюс сам оголовок зверху над дахом, це десь близько 10 метрів. От рахуйте 1750 плюс 500 виклик, це 2250 для того, щоб прочистити, привести в порядок димканал разом з каміном або там твердопаливний котел. Це якщо ми чистимо трубу.
Повна ж підготовка пічного опалення до сезону і очистка димоходу від сажі коштуватиме 5-6 тисяч гривень.
Ну, ось таким чином знімалося наше інтерв'ю. Це був наш дебют на телебаченні. Для нас це дуже важливо і приємно. Якщо вам сподобалось, поставте нам вподобайку, нам буде теж дуже приємно. Побачимося з вами скоро. Пока!